Розпаковка продуктів з італійських супермаркетів. Гриби два двадцять вісім євро або сто дев'ять гривень. Три огірка євро двадцять три або п'ятдесят шість гривень. Найсмачніший лук євро дванадцять або п'ятдесят чотири гривні. За ось такі помідори я віддала дев'яносто п'ять гривень. За такі сто двадцять дев'ять гривень. Ось ця пачечка укропу сорок сім гривень. Майже найдешевша рікота за сорок одну гривню. Пише, що це кефір, дуже сподіваюся, що це кефір сорок вісім гривень за чотириста вісімдесят мілілітрів. Кефір зі смаком дев'яносто шість гривень. Ось такі креветочки двісті сорок п'ять гривень. Індиче філе триста сімдесят грам теж двісті сорок п'ять гривень. За два великих курячих філе кілограм триста тридцять вісім грам я віддала п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Одна пачечка граноли за сто п'ятдесят п'ять гривень. Майже найдешевша сметанка за сімдесят дві гривні. Вершки сто дев'ять гривень за три штучки. Ось такий смаколик. За ось цю пачку сто сорок чотири гривні. Найулюбленіша приправа – це лимонний перець, коштувала ця баночка сто вісімдесят гривень. І екстра чорний перець теж сто вісімдесят гривень. Ось такі макарошки сорок вісім гривень. А такі макарошки сто тридцять гривень за пачку. А ось такий хлібушек з твердих сортів пшениці п'ятдесят сім гривень. Ще була велика зв'язків бананів за один євро, це десь п'ятдесят гривень, але, на жаль, вони просто не дожили. На цьому все. Слабо порахувати, скільки я витратила.